Привіт, друзі! На сьогоднішньому уроці ми познайомимося з іще одним сайтом, який чимось нагадує нам вже відомий нам код крапка орг, але трошки зручніший для тих цілей, які нам сьогодні потрібні. І ми на цьому сайті навчимося створювати піксельні картиночки, чорно-білі та кольорові, з допомогою, відповідно, двійкової системи числення та з допомогою шістнадцяткової системи числення. Чим цей сайт відрізняється від код крапка орг і чим він нам зручніший? Ось на цьому рівні, зокрема, я вам покажу, як працювати з чорно-білими картиночками і вже відомою нам двійковою системою. Тобто будемо робити, по суті, те, що ми робили на сайті код крапка орг. У нас є поле, у нас є робоча область, у нас немає блоків, нам не потрібні блоки для того, щоб програмувати якогось художника. Ми просто пишемо тут циферки, одиничка та нулики. Зліва у нас є підказка, що нулик – це чорний колір, одиничка – це білий колір. Замальований, нулик не замальований. І коли ми починаємо писати одинички та нулики, якусь послідовність, можемо писати це все одним рядком, можемо це писати по стільки символів, скільки у нас в рядку є. У нас навіть є кнопочка, називається Pretty, тобто гарно, зробити все гарно. Ми можемо просто написати все одним рядком, натиснути на кнопочку Pretty, і в нас весь наш код і так зробиться гарним, таким, який він має бути. Тобто оце в нас перший рядок, оце в нас запрограмований другий рядок і так далі. Дуже зручно. Е, чим ще він зручніший? Тому що, як ви могли помітити, у нас немає якоїсь кнопочки запуску програми, і як тільки ми починаємо писати цифри, ми одразу бачимо на екрані свій результат. Крім того, ми можемо задати вручну, чи ми будемо програмувати наш код двійковою системою чи шістнадцятковою. По-друге, ми можемо вручну вибрати, скільки у нас має бути рядочків нашого малюнку і скільки у нас має бути стовпчиків нашого малюнку. Ми можемо змінювати розміри нашого поля. І тут ми можемо намалювати будь-який потрібний нам малюнок. Наприклад, ми з вами там якийсь інь-янь малювали, так? Можемо щось таке повторити. Ну, у мене зараз не дуже вийде, тому що я намагаюсь просто вгадати якийсь малюнок. Ну і щось таке, і так далі, і так далі. Але чорно-білі штуки ми з вами робити вже вміємо, тому це вже нас не так цікавить. Давайте подивимося, як на цьому сайті робити кольорові малюнки. Для цього я переключусь на інший рівень. І, зокрема, з вами спробуємо сьогодні намалювати ось таку веселку приблизно. Тут у нас шість кольорів, давайте намалюємо сім. В звичній нам веселці сім кольорів, а не шість, так? Для цього я хочу, щоб в мене був один рядочок, тут все окей. Я хочу, щоб було шість клітинок в цьому рядочку. Знаєте скоромовку українською, яка допомагає згадати, які кольори є в веселці? Чому пінгвін живе зимою без своїх фантазій? Червоний, помаранчевий. По першим буквам слів. Чому червоний, пінгвін помаранчевий, живе жовтий, зимою зелений, без блакитний, своїх синій, фантазій фіолетовий.
І давайте спробуємо запрограмувати з допомогою шістнадцяткового коду кольори для наших клітинок. Давайте розбиратись. Ну, по-перше, у нас вже встановлено, що ми програмуємо не чорно-білі, а кольорові картинки. По-друге, не двійковою системою, а зручніше буде шістнадцятковою. Я вам на уроці пояснюю, як за допомогою шістнадцяткової системи запрограмовуються кольори. Кількість рядків колонок у нас співпадає. І далі для того, щоб запрограмувати нам одну клітинку, нам достатньо просто написати шість букв цифр в шістнадцятковій системі, так як я вам пояснював на уроці. Якщо нам потрібен червоний колір, нагадую, що ми спишемо, описуємо R G B, тобто спочатку кількість червоного, тоді кількість зеленого, тоді кількість синього. Якщо я хочу виключно червоний колір, тобто в мене буде максимум червоного, не буде зеленого, не буде синього. І це записується як F F нуль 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 нуль. Допис, як тільки я дописав колір, одразу з'являється той колір, що потрібен. Далі я хочу запрограмувати помаранчевий, далі я хочу ще якийсь. Я можу намалювати тут як будь-який колір, який мені подобається, з допомогою наших шістнадцяти цифр від одного до, ну, від одного до дев'яти та від А до F. Крім того, у нас ось тут зліва, можна пролистати це трошки нижче, є підказка. Ми можемо вибрати на палітрі колір, який ми хочемо, і ось тут побачити його шістнадцятковий код. Можемо його просто переписати або скопіювати, вставити і отримаємо цей же колір. Але я вам рекомендую все-таки спробувати своїми силами здогадатись, які потрібні шістнадцяткові коди записати для того, щоб отримати стандартні кольори веселки: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Це досить звичні нам кольори, нам не треба змішувати дуже багато чогось. Очевидно, що чистий зелений і чистий синій будуть просто теж з нуликів і ефок складатись. І, в принципі, я вам раджу всі кольори змішувати поки що, беручи тільки або максимум кольору, або не беручи його взагалі. На інших наступних уроках ми вже спробуємо там робити якісь малюнки в різних відтінках, але поки що цю стандартну веселку мені, будь ласка, зробіть. Зробіть скріншот цього і пришліть мені його в Classroom. Поки що на сьогодні все. Просто ознайомтесь з цим. Якщо захочете зробити щось додатково, ви можете вибрати більше рядків, більше стовпчиків і намалювати будь-яку піксельну картинку в будь-яких кольорах. Я за це навіть, можливо, поставлю вам додаткову оцінку, якщо мені сподобається ваш малюнок. Але основне завдання – це просто ось ця веселочка. Це на цьому на сьогодні все. Успіхів! Приступаємо до роботи і побачимося наступного тижня. Па-па!